Послухай мене, я не твій батько. Ти ж розумієш це. Ні, це неможливо. Тебе всиновили, <laughs> а я не спав з твоєю матір'ю. Чого ти хочеш? Грошей? Господи, вона не сказала тобі? Твоя матір, твоя матір всиновила тебе, коли працювала з нами, чесно. Її заарештували і перевели до психлікарні Акхема, коли ти був зовсім малий. Вона хвора. Послухай мене. Я не твій батько. Ти ж розумієш це. Ні, це неможливо. Тебе всиновили, а я не спав з твоєю матір'ю. Чого ти хочеш? Грошей? Господи, вона не сказала тобі. Твоя матір усиновила тебе, коли працювала у нас, правда. Її заарештували і перевели до психлікарні Акхема, коли ти був зовсім малий. Твоя матір хвора. Послухай мене. Я не твій батько. Ти ж розумієш це. Ні, це неможливо.
Тебе всиновили, а я не спав з твоєю матір'ю. Що ти хочеш? Грошей? Господи, вона не сказала тобі. Твоя матір всиновила тебе, коли працювала у нас. Її заарештували і перевели до психлікарні Акхема, коли ти був зовсім малий. Твоя мати хвора.